<laughs> Ёб твою мать! Це що, за BMW тепер люди куплять? Це що, болезнь чи що буде? А люди то як дивляться на цю машину, та ти що?
<laughs>
Всі хочуть, а грошей немає. Дали мені прокататися на такому чудовому автомобілі, це G30 кузов. 3 літра дизельок. Да, камінці практично не чуєш, коли їдеш взагалі. Це що, ти мені в спортрежим її поставив?
Ну, звісно. <laughs>
Пропустимо Toyota Corolla. Наверное, надо пропустити. Це ж у нас повний... Та твою мать, блядь. Ніхіра собі. <laughs> Вона реагує на педалі тільки до... Ну це ж, конечно. Скільки то 300 плюс сил, стейдж перший стоїть.
330.
300, блядь, пиздец. Ні, це страшна машина. Надо вміти їздити на таких автомобілях. Надо відчувати ці речі, блядь, бо... Блядь. Я поняв, що ти казав. <laughs> Я все поняв. Блядь. Да, я це не Тесла. За 2,6 секунди. Да, конечно, вона відгальмовується набагато легше, ніж Lexus. <laughs> Ёб твою мать! Оце ж маліна, їбануться. Ого.
Це дві передачі тільки що буксували.
Ого, мене трошки в мурашки трошки кинуло. Ти що? Нічого собі. Це що, за BMW тепер люди куплять? Це що, болезнь чи що буде тепер? Ого. Це серйозно, ні, це потужно. Да. Ну звук, да, ну тяга крутящий тут момент. Тут, напевно, десь 800 крутящого, а може 700.
780.
700, вон, диви, бач, як я. Да. Охренеть. Да, мені подобається таке. <laughs> Мені таке подобається. Да, відгальмовується вона, конечно, охренеть як. Угу. Ну що, ну у нас в продажі машина. На станції була, по технічці є якісь моменти? Ну, ви ж були.
Нема. Нема.
Нічого немає. Стейдж перший робили де?
Upstage, upstage.
Апстейдж.
Да.
Стейдж перший стоїть, плюс у нас нормально так сил додавалось, 330 маємо по факту. Вона в рідній фарбі повністю, без ДТП, в бронеплівці і на максимальній комплектації. Блін, аж це, аж ноги чуть-чуть, ну не то, що трусяться, ну... Да, прикольно, прикольно. Де б ще гроші знайти? <laughs> Ну, можна взяти у лізинг, якщо у вас не вистачає трошки коштів, трошки, ну,